Всім-всім щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас, обіймаю вас, ціную вас, тішуся на спілкування з вами у цьому відео. І сьогодні наше відео про насолоду. Насолоду від кожної дії, від кожної думки, великої чи малої. Власно, те, що ви цінуєте, воно додає цінності. Все на нашій землі має певну цінність. Для деяких це час, проведений у тиші. Він є такою родзинкою, рідкісною і цінним товаром. Інші, хто віддає перевагу соціальним зустрічам, набагато більше цінуватимуть час, проведений з друзями. Так само голодна людина цінуватиме мізерну жменьку квасолі та рису, тоді як ті з вас, хто живе в більш заможніх країнах, витрачають дуже мало, чи звертають мало на це уваги, чи грошей. Так само, як краса в очах того, хто дивиться, і так само є цінність, що усвідомлюється людиною, коли вона сприймає об'єкт чи ситуацію навколо себе. Те, що важливо для вас, може бути неважливим для всіх інших. Те, що корисне для вас, може бути некорисним для тих, хто вам не байдужий. Кожен з вас прийшов на цю землю, знаючи, що знайде та проявить любов по-різному. І ви ніколи не очікували, що будете однаково цінувати одні й ті ж речі чи ситуації. Ви ніколи не очікували знайти ідеальну згоду з усіма. Ви знали ще до свого втілення, що правильно означає правильно для мене, прямо зараз, а не правильно назавжди чи правильно для всіх. Дехто з вас цінує вранішню каву, для інших вона є отрута. Дехто цінує солодкі десерти, для інших їх слід уникати будь-якою ціною. Дехто з вас цінує думки інших, тоді як дехто воліє, щоб люди тримали свою думку при собі. Дехто з вас вважає методи, ліки чи способи мислення особливо корисними у власному житті, тоді як інші цінують зовсім інші інструменти та техніки, звісно. Прокладаючи собі шлях по життю, дуже корисно зробити речі та ситуації, які ви цінуєте, пріоритетом у своєму житті, та трохи менше турбуватись про те, що цінують чи вважають корисним інші, якщо це не резонує з вами. Час від часу, без жодних осудів, отак от глибоко вдихніть і запитайте себе, а що я ціную?
Що для мене є проявом достатку? Що відчувається як любов? Що підносить мій життєвий досвід? А потім запитайте себе, як я можу додати більше цього у своє життя? Переконайтесь, що ваш список відображає ваші справжні цінності, а не ті, яких вас навчили або які ви, як вам здається, повинні мати, а ті, які вас освітлюють, надихають, допомагають вам почуватись живими та допомагають вам бути люблячою душею, якою ви є насправді. Ви колекціонуєте, можливо, посуд, можливо, якісь а, виняткові квіти, можливо, хтось якісь іграшкові м, речі. Можливо, ви цінуєте ці речі, тому що вони викликають у вас спокійне та щасливе почуття ностальгії. Можливо, ви насолоджуєтесь хвилюванням відкриття, коли знаходите щось, ось воно, що може додати, приєднати, поставити на поличку до своєї колекції. Причина менш важлива, ніж той факт, що для вас це хобі схоже на кохання. Ви цінуєте час з друзями чи час наодинці, чи вам потрібно і те, і інше. Будьте чесними з собою. Немає нічого поганого в тому, що ви часом у своєму житті відчуваєте бажання відсторонитись, ізолюватися. Немає нічого поганого в тому, що ви прагнете, ну, скажімо, соціального спілкування. У різні часи ваші цінності можуть змінюватись. Те, що корисно для вас в один період свого життя, може змінюватись в інший. Ми цінуємо час, проведений на кухні за приготуванням їжі. Можливо, а можливо, зручність вечері для нас у громадському місці чи магазині швидкісного обслуговування є цінною. На мить відкладіть усе, що ви дізнались, і задумайтесь у своєму серці, чому ви надаєте перевагу. Милі мої, робіть це частіше. Ці питання можуть здаватись недуховними. Та коли ви визначаєте речі, ситуації, інструменти та методи, які ви цінуєте, ви стаєте більш усвідомленими. Ви вчитеся визначати свій власний особливий стиль отримання любові та обміну любов'ю. Ви дізнаєтесь, що допомагає підняти ваш дух, заспокоїти ваш розум і оживити ваше тіло. Ви унікальні та цінні, і те, що ви цінуєте, має бути важливим для вас. Самосвідомість має багато рівнів. Ви можете усвідомлювати свої людські цінності, цінності своєї душі, а іноді навіть цінності дитини всередині вас, яка все ще прагне любові. Усе це має значення. Все це може покращити ваш життєвий досвід. А серед цілителів добре відомо, що переконання людини впливають на ефективність будь-якого лікування. Наприклад, якщо людина цінує знання та процедури, що пропонуються медичними працівниками, вона знайде любов і допомогу від своїх лікарів і медсестер. Якщо людина цінує натуральні ліки, вона матиме більший успіх у природних методах лікування. Якщо людина цінує енергетичне зцілення, вона матиме більший успіх з цими практиками. Замість того, щоб розмірковувати над тим, що вам потрібно робити, частіше звертайтесь до себе. Який метод лікування, їжа чи ситуація, як ви вважаєте, для вас є цінним? Довіряйте собі. Ваше внутрішнє світло знає, що резонує з вами саме зараз. Воно веде вас до найлегшого і найрадіснішого шляху до ваших цілей. Ваш світ зараз перебуває у суперечливому стані, оскільки багато хто прагне нав'язати одне одному свої людські цінності, замість того, щоб турбуватись про те, чи, скажімо, там якийсь політичний кандидат поділяє ваші цінності. Живіть ними, цими цінностями, демонструйте їх, вдихніть життя в них у своїй сфері впливу. Будьте зміною, а не нарікайте, що хтось інший цього не робить. Звичайно, на вас впливають інші люди у зовнішньому світі, та на ваш внутрішній вибір – ні.
Якщо ви цінуєте плавний поступальний рух транспорту по графіку, і ви потрапили в затор, зверніться до іншої зі своїх цінностей. Можливо, це цінування музики. Увімкніть радіо та співайте. Або, можливо, ви цінуєте допомогу іншим. Ну, найслушніша мить а, молитися за всіх захисників України. А можливо, ви цінуєте мир, то використовуйте цей час, щоб глибоко дихати, маніфестувати, заспокоювати свій розум бодай одною простою фразою. Я є благословенний джерелом світла. І все в божественному порядку. Дуже допомагає. Незалежно від того, що пропонує зовнішній світ, ви можете знайти щось цінне для себе, вивести це на поверхню і таким чином відчути любов тут і зараз. Сьогодні оберіть одну річ, дію чи людину, яку ви цінуєте. Цінуйте цей спогад, надію чи присутність цього у вашому житті. Насолоджуйтесь думкою про це. Відчуйте, як це підносить ваш дух. А потім, дорогі друзі, пообіцяйте собі додавати у своє життя більше того, що ви цінуєте. Пороблячи це, ви знову стаєте творцем, не спостерігачем, жертвою, е- меншовартісним сперечальником, реактором чи сміттєспалювачем, а могутнім божественним творцем, яким ви є по праву народження. Ось ким ви стали, дорогі мої співтворці, друзі золотої епохи. Благослови вас Бог!